Тут питання не тільки в прозорості, а в розумінні. Да? От суспільство ж, ж, от ми з тобою днями, позавчора, були учасниками фейсбучних дискусій, хотів інше слово сказати. Пригадуєш, історія з Дніпром місто в Дніпрі. Ти бачив, яка велика кількість людей? Ні, ну Це ну, окей, дрібне, да. це, це дивись, це дрібна, дрібна така показова побутова річ. Корупція. Особливо є тендери і так далі, це надзвичайно складні схеми, надзвичайно ну, математика складна для обивателя. Йому простіше взяти просто-напросто, наприклад, текст Шабуніна, який скаже, це є корупціонер. Ну, якщо ти симпатизуєш ну, Шабуніну, так, звичайно, то все. Да, тобто, да, да, і далі да. аргументи не працюють. Коли я, наприклад, тут починаємо говорити про ту ж саму корупцію, от, з Костю я не зовсім погоджуюсь, в якому плані? Прирівняти, тобто утутожнювати. Ототожнювати е, корупцію до Держзради — це популізм. Прирівняти це трошки інша річ. Також популізм, але політика це інструмент популізму. Всі Там політики. міняється підслідність, розумієте? Тоді Ні, включається якщо СБУ. Разумков вніс законопроект. Ще поки що немає. Да, Законопроекту е, законопроект. Зеленський. Власне, коли от просто уважно прослухали. Цей текст, ну, тобто для того, щоб не змінювати підслідність, власне, і виводиться ця теза, що е, покарання має бути за корупцію так як за держзраду. Тобто до пожиттєво? А, і до, тобто від 15 і до пожиттєво. Ну, тобто, да, чому, би ні. чому би ні. але підслідність залишити за антикорупційними органами. Тобто, тут є, тобто це не є державна зрада, тому що державну зраду, я погоджуюсь, доводити буде дуже складно. Якщо згадати, скільки ми доводили наші українські суди і правоохоронні органи Завжди. А, Державну зраду Януковича, скільки нам зайняло року років. Ні, ну там був прокурор Луценко. Там питання, річому, питання, процедур, питання процедур. І це зайняло два роки, так? Да? Два роки. А тепер візьмемо просто-напросто, от у нас попадеться там, понад тисячу держзрадників там, різного рівня чиновників. Ну і зараз у нас скільки винувальних вироків по держзраді, там в районі 15%. Там, да. нас... І якщо ще врахувати потім а, суд з прав захисту людини і так далі, і тому подібне, а якщо ще ЄСПЧЛ починати повідсуджувати типу, назад, відкатувати там ще компенсація, тут воно небезпечно. Погоджусь. Але якщо умовно просто підняти в кримінальному кодексі внести відповідні зміни по Покаранню і залишити підслідість, то в принципі сама навіть та популістична теза може, в принципі, непогано взлетіти. Панове, в якому стані зараз? Справа князів? Розслідування триває. Перманентно. <ріху> Так уже скільки часу минуло. Так буде ще стільки. Я і я давайте, називаюся. от по топ корупції. Скільки у нас тут винувальних вистав? А як прозорно? Мартиненко да? ходить під. Е, Насірова, пам'ятаєте? Мартиненко вже скільки років ходить, це взагалі якась вже. Звичайно, Володимир Старковій. Я вам хочу сказати, я, речі... не, всі, не всі, мабуть, і пам'ятають, хто це Мартиненко. Я, Відверто я скажу хочу це. сказати, що у нас медіа дуже мало приділяє увагу оцим всім справам. Я єдине можу виділити там слово і діло портал, який постійно стежить за оцими справами, і каже, що от таке то оновлення. За, за такою то справою, ну насправді. А по факту, у нас в інформаційному просторі, тобто ми маємо десь скандал, десь пов'язали, відкрили справу і все, тема пішла в довгий ящик. Але ну, я повернуся все-таки до початків. Як на мене, Зеленський ну трошки інший в нього був мотив сказати те в інтерв'ю Масійчук стосовно перерівняння Держради да, до, до корупції. Є соціологія. Коли, вибачте, на перше місце у нас серед проблем уже не війна виходить на перше місце, а корупція. Коли ми Саме бачимо так. ці всі скандали, і в там в ВЛК бачимо з будівництвами в громадах на рівні міністерств, ну де завгодно, ми це бачимо. Воно виходить зараз просто, вилазить всюди. Цей градус просто зриває цю кришку. Як ти її не прикриває, вибачте, вибух буде. І очевидно, що Зеленському треба показати політичний сигнал. Що боротьба з корупцією буде посилюватись? А як його показувати? Казати, що ми будемо далі формувати антикорупційну вертикаль, яка вже сформована, була як коли в дев'ятнадцятому році вже... Запуском вищого антикорупційного суду, чи як це робити, чи сказати знову будемо всіх антикорупційників знімати, бо ці неефективні, там різні є опоненти, які кажуть, от подивіться, скільки на них мільярдів витрачається коштів з держбюджету, скільки вони приносять по факту, там мізер, і результатів як таких немає. Ну тобто критики може бути багато, але нюанс в тому, що йому треба в короткий період часу показати цей сигнал. Він його показав. У мене навіть, чесно кажучи, є питання, чи внесе Офіс президента у той законопроект, який було анонсовано, який зливається різним ЗМІ в різних варіантах. Ліга каже, от татаров там. Те підготував, українська правда інше розказує абсолютно. Ну, тобто ми Не бачимо… Не проголосують закон розумкова, і питання закриється. Саша, Розум... закон... я закон... ж кажу, єдине про довічне ув'язнення за розумково. хабарі вже в Верховній Раді рік лежить. Ну тобто, я, я просто хочу завершити Зача, думку, що насправді, насправді, в принципі, Зеленський він як топ-політик, перший політик сьогодні і топ-діяч, відповідно, в нинішніх умовах, він сказав: треба боротися з корупцією. Оце по факту його меседж. Чи внесе він його, чи не внесе це питання вже загалом до нижчого рівня, як зреагують? Але нюанс в чому? Нюанс, що, що послідує, чи буде реакція на його слова? А я думаю, що реакції, як такої не буде, і в цьому буде проблема. Бо проблема не буде, буде ліки реакції чи і державних ре... органів в тому числі, тому що знову ж таки за його словами має послідувати зараз. Ну, ми в медіа можемо побачити знову там десятки сюжетів, як корупціонерів будуть брати, і це буде намагання оцей голод трошки втамувати суспільства. Що? Покажіть, як ви боретесь з корупцією. Але ж ми маємо зараз і геополітичний рівень, де нам тему корупції зараз кажуть, і в руслі європейської інтеграції, в руслі євроатлантичної, знову це все показують. Але я думаю, що насправді ця проблема зараз вона буде накопичуватись і в руслі відновлення. Бо ми знаємо, що попереду 50 мільярдів європейський союз має нам виділити грошей для відновлення. Це ж жовтень, десь уряд має представити програму. Стосовно Ukraine Facility. мало мало, до речі, до Дня Незалежності не встигли. А, ну, має, так там декілька етапів, воно має десь в жовтні місяці вже використали Ну я так невеличкий спойлер. Я бачив структуру цієї програми, і я вам скажу, що у мене дуже багато питань. Тобто, рівень компетентності людей, які її писали, ну даруйте нижче плінтус. У мене виникло спонтанне одне питання. Ну, ви всі знаєте, що у нас міністри і заступники міністрів не є державними службовцями. Відповідно, вони не декларують нічого. Але ж Офіс президента України це установа, яка поза конституцією і поза законом. І чиновники офісу, включно з тим великим крадівництвом, вони теж не декларують нічого. Тому ми не можемо приїхати до них в кончезаску і запитати, чувак, а звідки в тебе цей маєток? От ти, ти там тобі там умовно 50 років, да? От весь твій трудовий шлях, от твоя трудова книжка, от твої легальні доходи. А це коштує. В сотні разів більше ніж ти реально за життя заробив. І ось такого про простого збагачення. механізму президент не пропонує. А у нас кончезаспа при кожному райцентрі, от тут прокурорські, тут так, митники, так, так, тут, так, су, так. тут судді, ага. тут, тут адміністрація, ну і тут десь бізнесмени. Причому бізнесмени зазвичай набагато скромніші живуть, ніж чиновники, тому що бізнесмени гроші заробляють. Вони його вкладають в своє виробництво. Вони вкладають гроші, щоб отримати прибуток. А корупціонер він отримує е, хабар. І відповідно йому немає куди вкладати. Він його вкладає, вкладає в колони. Як колись як випадково побачив особняк Багатирьової в, в кончезаспі. Ну ну маразм з архітектурної точки зору. Просто бабла нема куди дівати. Вони ці бетонні колони облицьовують мармуром. Ну, хай бог мили. Я до речі скажу, що ну корупція це було перше питання у інтерв'ю Мосічук Зеленському. І журналістка португальського громадського телебачення також Зеленському задавала запитання про корупцію. Ну, це не зрозуміло. Тому мені що... ні. А чому Є, ти Європа, Європа стурбована нашою корупцією? Так, да, тому що дивися, це ж вся історія, одна і ті ж всі наші скандали. Ну, давай так говорити. От ми ж живемо зараз в період війни. Чи використовуються наші внутрішні конфлікти? Ну, там ну, формується певний такий меседж, якісь повідомлення і вкидаються Тими ж самими нашими ворогами в інформаційний простір або через їхніх офіційно. Журналістка португальська була а, засланець російською. Та не засланець. Тобто, ну дивися, з'являється умовно типу тез, з'являється якесь повідомлення, якийсь інформаційний простір. Вона готується. Їй це в пошуковику задається. І вона, як журналіст, ну, типу, як і в нас в Україні, та, наприклад, ага, топ-тема. І я, звісно, її якби задам. І якщо ти згадаєш, то тема корупції піднімалася на рівні і вищим, то згадаємо минулий рік з тобою. Скільки спарц республіканець, да? Народ, це не народний депутат а, республіканка? Вона да, ж да, озвучувала да, сенатор республіканської партії. Да, да. да. Тобто воно обійшло весь світ, медіа, ну, і так, так далі. Да, да. ну напевно, журналістка Конгресу з цим… Ну, да, Конгресвумен, да вона напевно з цим знайомилася, і тобто вона готувалась до інтерв'ю і взяла ці ключові проблематику. Та якими вона могла сьогодні... взяти нашу соціологію там на першому місці корупція, брати нашої ЗМІ. Ну, вона точно не буде, аж настільки вникати. Тобто, по заголовках подивилася там, там, там корупційний скандал. Uh -huh. Але що врахувати а чому ще? тоді вона по заголовках почала розпочала запитувати про вибори Зеленського? Тому Бо, що е, я просто додам, можливо, хто пропустив, але таки ну, з тих, хто нас дивиться, я точно знаю, що ви в курсі. Вона задала запитання по виборах: чи будуть в Україні вибори, так як то говорив сенатор Сполучених Штатів Америки від республіканців е, Лінці Ґрем. І Зеленський відповів наступним чином на запитання її, чи не боїться він програти вибори. Ну він сказав, ствердно, що так. Вибори можуть бути навіть в умовах війни, я готовий змінити законодавство. А на питання, чи він не боїться, він сказав: Я нічого не боюся, я нікуди звідси не поїду. Це правильно в Всі... ні, ні, я ж не про те. Всі я про зараз про контекст. Бо тут дуже цікавий момент саме виборів. Я хотів би на цьому заакцентувати. Вона запитує знову про вибори. Журналістка з Португалії запитує про вибори в Україні. Розумієш, тобто. Сигнал же ж є, як ти кажеш, він підсилюється. Правильно. Дуже цікавий редакційне нюанс. Редакційне завдання журналістка формує. Ого, от якраз ми підійшли до того моменту, який я хотів, щоб ти сказав. чи я не сказав. Редакційне завдання. Які заголовки, Саша? Так. Є редакційне завдання, так. розумієш? Я І все. Зеленському сказав. конкретно сказав, що так, вибори будуть в Україні, я так це читаю. Законодавство, якщо треба, ми змінимо. Я готуюся до виборів, так як каже Костянтин. Ну, реально, це підготовка до виборів. Тема корупційна, це підготовка до виборів. ТОП номер 1 То запитання, а чому вона так нашими виборами опікується? Журналістка громадського телебачення в Португалії. Але ж знову ж таки, зверніть увагу, він же ствердно не казав. У нас все це потім новини, які Звичайно. Далі... Ну, звичайно. Давайте я скажу... далі. А, Теж такий, ну Це не зовсім можливий інсайт. А, коли це ну, в травні, здається, чи в червні писалося, я потім побіг на Київський безпековий форум до Іценюка. І значить, там, значить, спілкувалися знов я, Юля Клименко, значить, Костенко Разумков. Ну якраз і Яценюк. Якраз зачепили тему виборів. І Юля якраз сказала, що якщо ще осінь нас попустять, ну допустимо, пропустять, що ми не підемо на вибори, то з осені на нас почнуть західні окремі там партнери серйозно тиснути на те, щоб навесно все ж таки вибори відбулися для чого? От тут якраз і в мене стало питання для чого. І є декілька версій. З них є не зовсім втішні. Yeah. Ну, Теза в тому, що, очевидно, Захід, колективний, називаємо це так зараз, yeah. все ж таки має от, от, е, на меті вийти на заморожений конфлікт. От 14 так а вибори до чого? А дивись, якщо відбудуться вибори, президентські вибори мене зараз менше всього хвилюють, якщо Зеленський вийде. При сьогоднішньому поки що для нас відомих можливих кандидатів, зрозуміло, він виграє ці вибори. Ну, зробимо таке припущення. А от парламентські це будуть дуже і дуже цікаві речі. Чи наберуть слуги народу або навіть е -е, ребрендинговий проєкт під Зеленського більшість абсолютно. Думаю, що вже ні. Разом з тим, кількість сил, відповідно, в парламенті роз, е -е, розмиється і Зеленському. Буде набагато складніше просувати навіть ключові потрібні речі. І ми отримаємо парламент щось на зразок, як парламент попереднього скликання, коли так звана коаліція почне тобто, торгуватися за голоси. І ми знову повернімося там як парубій по, по 18-ти. І на що це Зеленському? Ну, Зеленському зараз да, я Зеленському, Зеленському це не потрібно. Але це ми ж говоримо не да -да. про Зеленського, ми говоримо, навіщо це західним партнерам. Я дивлюся на те, що. От. Ну, Буду говорити свої відчуття. Це зараз воно буде можливо звучати як конспірологія, але моє переконання, що Захід нас по великому рахунку підзливав починаючи з 2014 року. Мінськ це була ініціатива Заходу. Конкретно Німеччина, конкретно Меркель. Франсуа Оланд. І, тобто, да, і американці, в принципі, також це підтримували знову ж таки руками. Меркель, Олд і так далі. Поясню, в чому була логіка. З одної сторони, треба тримати комунікацію, економіку, корупційні ті ж самі зв'язки, політику, тобто взаємодію з Росією. Росія це гегемон. І умовно, в свій час, коли розпадався Союз, були ж ті ж домовленості: що, тобто, Російська Федерація, там, де була е, країна пострадянського простору, буде мати там свій зону впливу. Все-таки була така. Тоді історія. Росію розглядали як демократичну країну. Правильно. З реальним парламентом, з реальною з... конкурентністю політичною. Абсолютно вірно. Я просто оцей півтора року дали підтвердження моїм перечуттям попередніх років. І я пригадую, коли я, ну Валера точно пам'ятає, і мої висловлювання, коли я пояснював, що дивіться, з однієї сторони, чому Мінськ влаштовував Америку, країни НАТО, демократичні, і влаштовував Росію. Якщо б ми виконали б Мінськ, ми б стали країною федеративною. Ну, по факту, з, з закладними на громадянський конфлікт. Отут От я вам розкажу один з тих страшенний можна завершувати да, зараз. Прошу. І з одної сторони для американців, для демократів, це ж ну не політична сила, а для демократичних країн. Тобто вони зберігають обличчя і говорять, що членство в НАТО для країни відкрито. Це має бути воля народу. Федеративна країна ніколи не зможе бути консолідована в один напрямок. Це факт. На це розраховувала Росія конфлікт, який би закладався, або імітація конфлікту давала би Російській Федерації можливість далі нас окуповувати тільки малими частинами. Оце був мінськ. От тому я і придумав цей алгоритм. Пригадуєш, да який я півтора року, так, року так, ти покачав так, так. вибори. А нічого. сьогодні а? вибори, а вибори це сьогодні спробувати, якщо не мінськом, тобто не мічом, так катянням. А давайте ми попробуємо оцю цю сьогодні консолідацію трошки розбавити а, під виглядом умовно демократії, де ми не можемо сьогодні при сьогоднішній інтенсивній високій інтенсивній війні провести а, вибори. Якщо інтенсивність війни буде, грубо кажучи, така як до 24 лютого. Да, ми проведемо. так, для чого Він? Зеленський Отже, погоджується оце, на неї. Отже, ваша ваша думка, що заходу потрібні вибори для того, щоб розмити парламент і щоб парламент наступного скликання погодився на замороження конфлікту на територіальні поступки. Так, так. Да. це ви маєте на увазі? Складність буде проводити ті чи інші рішення, і доведеться сідати президентом. А погодиться, не погодиться. Це вже питання третє. Хочу звернути вашу увагу. Насправді, я думаю, що. Ми не будемо настільки наших партнерів очорнювати. Ну, я думаю, А я точки... не говорю про партнерів Ні, ну, всіх. тобто я... там же ж... Давай так, я уточню: в Сполучених Штатах Америки в Конгресі є представники п'ятої колони, для... ну, тобто лобісти Російської Федерації. Звичайно. Є. А в Європарламенті є. Вони всюди є. є. Вони Всі... не